І так, друзі, всім привіт. Нарешті добрались там, де є лід. Об'їздили, я не знаю, скільки водойму об'їздили. Ось тільки поки на одній лід знайшли. Нема льоду взагалі. На один, на одну водойму взагалі ми не прорвались. Закопались по саме уші. Єле вибрався оттуда. Ну. А тут ось така краса. Вже приїхали, звісно, поздно, дуже поздно. Бо вже он мільйон жерлиць стоїть. Не знаю, зараз знайдемо місце ми поставити свої чи ні. Але я сподіваюся, що, що знайдемо. Зараз підемо ближче до Десни. Це один із небагатьох. Ну як, не з баг... один із затонів деснянських. Сподіваємось,
Три таких було, нахуй, що я
що щось тут буде.
Это вообще круто, блядь.
Що не зря я їхав, хрен знає скільки, пробирався через грязь, через замерзші колії.
Цими хлопцями, я думаю, можна наловити.
Будемо сподіватися, що це все не зря. Друг повні сані нагрузив. І як їх? От як?
Подожди секунду, что ты торопишься? Шнурок мені кинь, а сам не лізь туди.
Повнючі.
Так. А ну розверни. Морду Сані. Саня, упаде.
Не впаде. Все, на льоду, друзі. На льоду.
Ой, кончик поломал, блядь. Своей удочки, Саня, не гони. Не твоей, моей. Задолбал.
Приколісти нафіг.
Так воно ж так не скучно. Поехали. Я буду подталкивать.
Так. Їдем.
Let's go.
Поталки, а треба лід провіряти.
На пішню хоть простуку. Да. Не?
Помирать так всім.
Та там он все жерлиці став, ну, наверное, только прикинь.
А, хрустить?
А?
Хрустить? <laughs>
Я не чую. У мене шелестить, мене не хрустить. А тут мелко, да?
Да, мелко. <laughs>
Метра четыре, да? Да.
Що надо випускати, блядь?
GoPro стоп зйомка.
Так.
Друзі, розставляємо жерлиці. Поздно ми сьогодні приїхали, поки знайшли де лід є, то на рибалку вже часу мало лишається. Бо другий день невеличких морозчиків. І ось така біда. Ледь знайшли де вилізти на лід. Ну хоча б знайшли. І те радує. То ось воно відкрита вода. Це Десна. А туди ще затон уходить вправо. Але, але отака картина. Тут замерше де я, а там гуляє водичка. Печально, звісно. Хотілося б і там порибачити, але не сьогодні. Тож, ставимо жерлиці і ждемо покльовок. Все, все, не переключайтесь, попереду. Саме цікаве.
Ой-ой-ой, друзі, ось вона. Охренеть. Ого. Ого-го-го.
Оце розмір. Оце розмір. Води. Оце вона. Оце вона. <clears throat> Що? Повторюється старуха деснянська, коли я був, чи що? Друзі, друзі, друзі. Є, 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 є. Ось вона. Ось вона, гарнюська. Короче, є потрошку. Це, правда, не предыдуща, але є. Сидів перед цим на лунці, клювала от така. А це тільки поміняв луночку, тільки опустив і є. Ну, спробуємо, може тут ще одна живе. Може тут ще одна живе, ну, як практика показує, такі оковелки. Ні, ніфіга не по одной, ще є. Ой-ой-ой-ой, хрустить. Ого. Ось вона. Красоточка. Так, никаємо зразу. О, друзі, ось вона. Ось вона гарнюська. Так, руками сильно не махаємо. Так, зразу несемо і никаємо, щоб менше з рибаків хто бачив. Ой, блін, цю не відпустив.
Все, пішла. Потроху йде процес. Ох, друзі, я думав, просто до дна дійшов. Я її навіть не підсікав. Никаєм. Оце розмір. Офігеть. Офігеть. Оце вона, друзі. Ні, аби така цілий день ловилась, нафіг ця щука треба. Але ж це із ста лунок одну як зацепиш, то це добре. Ось що вона, друзі. Ось що він. Батон. Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Так, людей наче нема. Наче нема. Поки кидаємо на лід. Поки розбіглись всі десь за поворотом.
Чуєш, Сань? На один черв'як чи на, на пару?
На два. Стоїть вся, блін, впереміжку. І крупна, і мілка. На, ос... на острілове воно якось крупніше з крупнішою держиться. Мелочь з мелочью. А тут все в ряд. І крупніше, і мельче, і живці. Прикольно, що вона прокльовує. Хоча б вона. Щука не хоче, а плотвичка не відказується. Хоча і морозчик стоїть, наче, начебто окунець должен прокльовувати, але прокльовує саме плотвичка. Блін, ще б якби вітер не мішав, взагалі б було б супер. Ще й за спиною відкрита вода, і цей вітер ой-ой-ой-ой-ой розмиває лід. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, заходь, заходь, заходь. Гостей будеш. Так, там мужик за поворотом вийшов, треба никать. Бо обурять. Ой, у мене даже два тут узла. Так, перев'яжу я мормишку поки. Поки не случилось біди. Ой, друзі, охренеть. Охренеть. Третя в ряд з однієї лунки. Ну, попробую, попробуємо зараз онлайн, друзі, піймати.
Опа! Друзі, сработка. Так, беремо відро зразу. Да? І йдемо акуратненько. Бо сработало саме крайнє, і там льодок не в дугу. Теж протикався. Я так розумію, ту сторону миє. Йдем, ідем, бредем. Не спішим. Сьогодні ми нікуди не спішимо. <clears throat> У нас ще завтра день буде. Ще наловимося. Так, стороною якось обійти. Слабенький лід. І не мотає. Жаба. Жаба, розматуй. Петлі нема. Все окей. А мотать не хоче. І під цією стороною. Перша сработка тут була, тільки поставили зараз. Мотать не хоче. Не хоче мотать. Перевіряємо. І знову без живця, друзі. А ні. Ой-ой-ой-ой-ой, тут вона, тут, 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 друзі. Оп. Іди на Нежин. Пойдеть. Ось вона. Жаба. Досмикалась. О. Все. Все. По щуки розловився, плотви наловив. Вже рибалка удалась. Не зря я пробирався, конечно. І зря я не знімав, де я пробирався. Там розробники Volkswagen дико плакали б у стороні, як побачили б, де мінівенчик цей їздить. Так, друзі, ще сработка у товариша на цей раз. Зараз перевіримо, хто там живе.
Ти мотає пока що.
У мене теж не мотало.
Тоже не мотало?
Не, підсік вона там.
Будемо пробувати.
Ну.
Є.
Давай, трьошку.
Грам триста, блядь, не більше. Іде дуже легесенько.
Живець.
Херася вона. Так вона вимотала. Ну що грам триста?
Ну чо.
Грам
Та ні, така, пойдет.
Хорош.
вісімсот грамів десь.
Да. Оце ми такі дві.
Угу.
Ну все, хорош, хорош. І на флюрика взяла, ти бачиш?
Ой, друзі, є, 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 є. Видразнив її. Сидів, сидів на лунки, качав. Хвилини дві, напевне. І все-таки вона клюнула. Теж не нехотя бере, але бере. Ну, щось такий кльов. Не дуже. Ну, клюй, мала. О! О! Оце вона. Оце батон. Ось вона, друзі. Ой-ой-ой, як вона б'ється. Боєць. Такий розмір же ж. Ох і розмір. А там, де вона стоїть, вона одразу клює. Успіваю опускати тільки. А тут дуже стрьомний лід. От там, де вона клює, падлюка зараз, тут лід протикається пішнею. Льоду нема. А ми, парні, різкові. Половим тут. Поки його не розмило окончательно, бо гоне хвилю якраз на лід. І його розмиває. Ні, нема.
<clears throat> Ось він. Хоч і не батон, але гарна плотвичка. А Юрій каже, нема, нема.
Я що то нічого не казав, я, я это, нащупав.
Все воно єсть. Правда, не ловилась години дві. <laughs> А так все нормально.
Чуваки вже воно матуть і каркала, блядь, летить.
Хай оматують. Я хочу ще на льоду побути.
Та ні, по-любому ще будемо. Ще, ще треба поймати пару штук.
Скоро отпуск закінчується. Ой, так що треба, треба за отпуск наловитися так, щоб тошнило від неї.
Тим більше, що льот такий, що...
Ось вона, друзі. Не залазить.
О, спіздив ще одну, да?
Да. Вона та... Це снікерс. <laughs> Це не батон. <clears throat> Батони вже не хочуть, друзі, ловитися. Може, зараз ще й нападем. Ходимо по старим луночкам, шукаємо її.
Що ти виділувала, скажи.
На таранку пойдеть.
Ти ти ж пиво не п'єш.
Так що? Друзі, прям, прям на очах стрельнула. Ніфіга себе. Дождався. Вечір вже, вже мислі такі, що збиратись додому. Хорош, а вона стрельнула. Це не може не радувати. Але стоїть. Стоїть як вкопана. Закурим щас, покурим, подождем. Як захоче, піде, як не захоче, пошла вона в жопу. Невже знову мимо? Не-не-не-не, крутить, крутить. Крутить потихеньку. Ну, засранка. Підсікаємо, друзі. Є. Є, друзі. Шнур. Шнур Іванович. Та йди ти сюди, блін. А з'їла. А зуби де? А де зуби загубила? Щука, де зуби загубила? Віддай крючка і відпущу. Все, друзі. Хай росте.
Малеча. Ну, це добре. Хоч клюнула. Бо вже майже рибалку завершуємо. Ще якихось тут півчаса залишилось. І будемо збиратись додому. Бо ще виїхати треба, тут дорога така, що словами, коротше, не передати. І так, друзі, результат дня, можна сказати. Перелова нема. Наверно.
Що?
Потроху збираємось додому.
Показуй без флажок.
Так що підписуйтесь на канал. Друзі, завершуємо, напевно, на сьогодні рибалочку. Зараз будемо збирати жерлиці, ну, і їхати додому. Трошки ми сьогодні зранку згаяли часу, поки намагались проїхати до одного секретного місця, але туди ми не проскочили. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, даби не пропустити нові відео. Ну і всім до нових зустрічей і ні хвоста, ні луски.